Продається будинок від власника у мальовничому селі Сахнівка Чернігівської області. Це чудова пропозиція для тих, хто мріє про спокій і простір поруч із природою. Загальна площа будинку 87 метрів квадратних. Всередині розташовані три кімнати, затишна кухня, прихожа, кладова та два погреби. Будинок дерев'яний з зрубу, накритий металевою покрівлею. Він у житловому стані, можна відразу заселятися та облаштовувати під себе. Санвузол знаходиться у дворі. Опалення твердопаливне, що дозволяє економити взимку. Є необхідні комунікації, електрика, свердловина з водою та асфальтований під'їзд до будинку. Особлива перевага цієї пропозиції – велика ділянка на 50 соток поруч із будинком, а також додаткова земля, яка входить у вартість. Є господарські будівлі, погріб і колонка для води. Земля доглянута, її можна використовувати під сад, город або для господарських потреб. Розташування дуже зручне, відстань до найближчого міста всього до 50 кілометрів. Поблизу є мальовничий ліс та річка, що робить цю оселю чудовим варіантом для життя на природі чи навіть дачного відпочинку. Вартість будинку складає всього $6500. Торг доречний. Це вигідна можливість придбати просторий будинок із землею за доступною ціною в екологічно чистому районі. Номер телефону та посилання на оголошення в описі під відео.